Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо смачні картопляники з сиром. Картоплю я вже відварила, потовкла та дала їй трохи охолонути. До пюре вагою п'ятсот грамів додаємо одне яйце, чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки чесникового порошку. Все гарно перемішуємо. Сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти. Тоді, друзі, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Невеликий пучечок свіжого кропу дрібно нарізаємо та додаємо до картопляної маси. Такий варіант з додаванням свіжої зелені робить картопляники дуже ароматними. Борошно звичайне пшеничне або кукурудзяний крохмал три-чотири столові ложки додаємо поступово, вже треба дивитися на консистенцію картопляної маси. Я додала три столові ложки. Далі руками все вимішуємо до однорідності. Ось таке має бути доволі щільне та еластичне тісто. Присипаємо робочу поверхню борошном і формуємо з усього тіста кульки однакові за розміром. Руки теж обов'язково обмакуємо у борошно. З таких кульок легше потім робити однакові гарні картопляники. Далі будемо їх фарширувати твердим тертим сиром. Для начинки знадобиться приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів. Обов'язково не забуваємо посипати руки борошном, щоб тісто не прилипало до них. Ось так робимо пласкі коржики, всередину кладемо сир і заліплюємо края у формі таких собі пиріжків.
Такі картопляники з сиром – гарний варіант для обіду, вечері або навіть перекусу. Вони чудово смакують зі сметаною або з томатним соусом. Друзі, цікаво дізнатися, який варіант картопляників з м'ясним фаршем, з грибами або сиром готують у вашій родині. Пишіть це у коментарях. Розігріваємо олію на пательні, викладаємо туди картопляники та смажимо їх на середньому вогні з двох сторін до золотистого кольору. А в цей час можна приготувати соус, який чудово поєднується з цією стравою. Чотири маленьких маринованих огірочки натираємо на дрібній терці. Вичавлюємо туди три-чотири зубчики часнику та додаємо п'ятдесят грамів майонезу. Перемішуємо, і смачний соус до картопляників готовий. Тим часом наші картопляники гарно підрум'янилися. Ось які вони апетитні та ароматні. Викладаємо їх на паперовий рушничок. Коли, звичайно, пюре вже набридло, такі картопляники з сиром – це чудовий варіант гарніру або як самостійна страва. Такі картопляники з сиром виходять м'які та гарно тримають форму. А сирна начинка всередині – це просто смакота. Бюджетно, швидко, смачно. Обов'язково спробуйте їх приготувати і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!